Тема газу не єдина, яку нині гучно обговорювали в уряді. Прем'єр прийшов із величезним полотном махінацій Януковича та його сім'ї.
Не треба, не треба. Оце тільки звідсиля. Буде зрозуміло, про кого йдеться. Все інше інформація з обмеженим доступом.
Це звіт Державної служби фінансового моніторингу, яка працювала над ним понад 3 місяці. Фінрозвідка виявила 42 компанії, зареєстровані переважно в офшорних зонах на Кипрі, Панамі, Белізі та на Сейшелах. Усі вони напряму пов'язані з Віктором Януковичем та його найближчим оточенням. За 3 роки ці компанії шляхом махінацій начебто украли з державного бюджету України 16 мільярдів гривень. Нині рахунки половини фірм заблоковано. Тепер завдання повернути заарештовані гроші назад.
Я звертаюсь в першу чергу до Генеральної прокуратури України, до судової системи, до Служби безпеки. Ми знайшли 1 мільярд 340 мільйонів. Ваше завдання як прокурорської і правоохоронної системи арештовані кошти офіційно повернути в державний бюджет. Мова йде про мільярди доларів, які арештовані, знаходяться на рахунках. У нас є всі докази того, що це вкрадені кошти в українців.